Стоп, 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 друзі, зупиніться біля екранів своїх телевізорів. У мене гарна новина для любителів солодкого. Зараз ви побачите, як поєднати різні, абсолютно різні горіхи, кокосову стружку, курагу, шоколад в одну надзвичайно енергетично цінну страву. І це будуть супербатончики. Занотовуйте рецепт. Саме американці дуже люблять горіхові батончики. Такі собі корисні цукерки, які дуже швидко втамовують голод, надають організму сил, енергії і гормонів щастя. В окрему чашу для блендера я перекладаю горіхову суміш. Це горіхи, які називаються волоські, це горіхи, які називаються кеш'ю. А ще фундук. Деякі з них можуть бути смаженими. Визначайтеся самі. Далі додайте сюди трохи вівсяних пластівців. Так, і кокосової стружки. Додайте сюди ванілі. Саме ваніль робить цукерки, можна сказати, цукерками справжніми. А тепер увага, друзі, ми маємо це все перебити до стану борошна. О, саме на цьому етапі, друзі, додайте сюди або фініків, або якихось цукатів, родзинки, чорнослив. Мій варіант – курага. І мед. Мед можна замінити кленовим сиропом. О! Перебиваю далі. Оп, все. Так, друзі, а тепер стежте, як то кажуть, за рухами і руками. Ставлю деко, і тут у мене пергамент для запікання. Змастив я його рослинною олією і цю горіхову суміш, солодку, ароматну, викладаю сюди. Так, зверху викладаю іще один харчовий пергамент, теж його змастив рослинною олією і качалкою треба все розрівняти. Так. Відкриваю непотрібний папір. Вау! Яка велика цукерка. Але, друзі, вона ще не готова. Справа в тому, що цю суміш зараз разом із деко я поміщу в холодильник, в морозильну камеру на півгодини. А ось і наша горіхова суміш, тільки вже міцна, з холодильника. Перекладаю на стіл. Тепер нарізаю ножем невеликі шматочки. Щоб не гаяти часу, я вмикаю сотейник. Тут у мене вода і на пару маємо розтопити чорний шоколад. Ріжу далі. Робимо такі квадратики.
Дорізав. Так, що з нашим шоколадом? О, починає танути. Далі лопаткою час від часу помішуйте. Все, шоколад, друзі, такий, як треба. Далі працюємо швидко. Ставлю деко, але вже з решіткою. Зверху викладаю шматочки майбутніх батончиків. І поливаю шоколадом. Вау, друзі! Все, залишається знову поставити в холодильник тільки на 10 хвилин. Викладаю на тарілку. Здається, ми на фініші. Є! Ну краса солодка, друзі! Такі цукерки краще зберігати в холодильнику. А якщо хочете взяти із собою, наприклад, на роботу, загортайте їх у пергамент. І будьте певні, з такими цукерками ви не будете голодними, матимете силу і натхнення на плідну роботу. До столу.